Перлами й перламутром закосичилась, зацвіла земля. Відбиваючи сонце, ті блискітки перламутрові й ті мерехтливі перлини робили навколо себе веселки, і ті манюнькі веселки, безліч їх, наповнювали собою світ. Недавно пройшов дощ, громовий весняний дощ, і на всьому, на листках дерев, на квітах, на дахах, на дротах, на павутинках, поснованих у химерні кола, на всьому ще мерехтіли краплі, веселкові діаманти, випромінюючи спектри. Краплі зривалися і, переливаючись на сонячнім промінні, летіли, падали на землю. А земля, земля золотіла. Це був, власне, жовтий пісок, прибитий дощем, а тепер нагрітий і осяяний сонцем. Те сонце травневе зробило його золотим. Але це по один бік, а по другий бік він був ліловий, а по тому піску ліловому бігали золоті сонячні зайчики, підхоплюючи діамантові перлини, що летіли ген з високих дерев униз. Тая вуличка вузенька, то був Силенків перевалок. А тією вуличкою йшли Максим і маленький Борис. Вони йшли в луг, десь до Ворскли, по рибу. Максим ніс сак на плечі, а в руці кошик із харчами і старою одежею. Харчі вони поїдять, одяг намочать, а в кошик накидають риби, якщо наловлять. А Борис тяг бовт або хрокало, довжелезний тонкий дрючок з розтрубом волячим рогом на кінці. Коли тим рогом садонути в воду, вискакують рясні бульби і характерний звук, як свиняче «хро». Через те й цілий цей інструмент зветься хрокало. Риба полохається того хро і розбігається в усі боки, іноді потрапляючи у сак. Отже, Борис тяг хрокало, а Максим ніс сак, таку снасть із ятерини, яка ставиться в воду і заганяється в неї хрокалом риба. Обоє були босоногі, гологолові, в старій, найстарішій одежі, яка тільки в них є, крім тієї, що вони поклали до кошика. Такі собі ветхі штанці і сорочечки, бо ж по рибу, ще й з дірками, щоб не було гаряче. Вони собі шльопають босими ногами по піску і роздивляються на білий світ широко витріщеними очима, йдуть, не кваплячись. А той білий світ вбирає в себе очі. Малий Борис часом зупиняється і, задерши голову, довго дивиться на вершечок береста, звідки падають перли, і намагається таку перлину впіймати жменею або ротом. Тоді Максим чекає на свого помічника і приятеля і нічого не каже, стоїть, дивиться і посміхається.
Піймавши перлину, Борис доганяє батька, і вони йдуть далі, переступаючи через сонячних зайчиків, йдуть по золотому піску, так гарно прибитому дощем і помережаному сонцем, повз Силенків дім з повириваними дверима й вікнами, повз сліпучо-зелену колонаду дерев, осяяних сонцем і оправлених у веселкові діаманти. Вони йдуть вуличкою. А як вона кінчиться, вони вийдуть на величезну ярмаркову площу, залиту сліпучим сонцем, і підуть по ній навскоси, потім підуть через голі розпечені піски, через сині бори, через червону шелюжину, через духмяні килими чебрецеві.
Раптом каже Борис: «Ось дивись». І зупиняється, щоб ліпше висловити те, що прийшло йому в голову, і так поширило його й без того великі очі. Ось дивись. І, дивлячись на росяну траву, на весь мерехтливий світ, декламує те, що йому прийшло в голову. Росте травичка, капля водичка, а по дорозі стрибає птичка. Га? І весь зашарюється. І дивиться променястими очима на батька, питається ними, чи не дуже вже дерне вийшло оце в нього. Максим посміхається про себе, а до сина звертається зовсім серйозно. Ну, та й що ж то за птичка? По дорозі справді стрибає якась сіренька пташка, либонь чи чітка. І що ж то за птичка? Чи не перепеличка? Ага! Зрадів Борис. Мабуть, перепеличка. І, подумавши, поставивши це слово в рядок, додекламував свій експромт. А по дорозі стрибає птичка. Маленька птичка-перепеличка. І аж зітхнув після такої доконаної праці. Ну і що ж вона робить, та птичка? Знічев'я питає Максим. Борис подумав і раптом відповів цілком серйозно. Сміється. Від несподіванки Максим аж став. А потім ухопив русявого чубка в жменю й, торсаючи та голублячи його, зайшовся сміхом. Сіренька птичка стрибала попереду них, а вони йшли за нею слідом, вірячи, що вона таки сміється. Максим спостерігав, як вона вистрибує радісно на сонячних зайчиках у перламутровній мерехкотнявій, і думав: то правда не перепеличка, але яке то має значення? Вона може бути й перепеличкою. Головне не втім. Головне втім, що вона сміється. От, брате, а сміється, сміється. І сам промінився. Це найгеніальніший вірш, будь-коли ним чутний і читаний. І це найбільша будь-коли чута правда. Сонячна, достоменна, реальна своїм ось таким мерехтливим життєвим тембром. Тріумфуюча правда. Сміється.
Від переповненого серця, від надміру щастя. Побравшись за руки, вони йшли з перламутрової вулички на сліпучу, сонцем залиту ярмаркову площу. І пішли нею. Вони дивилися на буйний мерехтливий світ, вбираючи його в себе. І так, витріщавшись на той буйний світ очима, вони йшли, як по велетенській картині Врубеля, по золотій ярмарковій площі, занурюючи босі ноги в гарячий пісок до болю рідної, прекрасної, благословенної землі.